В січні дві тисячі п'ятнадцятого року виробництво автотранспортних засобів в Україні порівняно з аналогічним періодом чотирнадцятого зменшилося майже на дев'яносто відсотків до трьохсот п'ятдесяти машин. І наразі даний сектор в нашій країні фактично зупинився, констатують експерти автомобільної галузі. Звинувачують у цьому владу, мовляв, не допомогла вітчизняним виробникам і державна підтримка.
Вы можете вводить пошлины, повышать акцизы, толку от этого не будет. Отечественный производитель как не производил нормальную продукцию, так он и не будет производить эту продукцию. Поэтому у меня вам совет. Знаете, прежде всего разберитесь в том, что делает правительство. Потому что если вы не будете правильно работать сегодня, то толку от этого не будет.
Може скластися ситуація, коли в Україні можна буде купити лише імпортні автомобілі. Можливо, це й вигідно імпортерам, але це однозначно не вигідно державі, адже втрачається високотехнологічна галузь автомобілебудування, а зупинка великих підприємств призводить до зростання безробіття. Тому в парламентському комітеті заявляють, що готові підтримувати всі сегменти ринку.
Давайте, може, спільно разом напрацюємо і не будемо перетягувати кожен ковдру на свою сторону, тому що це важливі стратегічні законопроекти. Я за, я вас закликаю, будь ласка, зробите свої напрацювання. Будь ласка, подавайте не тільки на уряд, подавайте і до нас в транспортний комітет, до законодавців свої чіткі пропозиції. Ми готові їх розглянути, готові вас запрошувати і е, напрацьовувати нові напрямки. Але ми не готові лобіювати якийсь один напрямок.
Але якщо надавати галузі пільги, то слід вимагати і якісної продукції на виході. Для цього слід ліквідувати корупцію і бюрократію. Таку пораду українському уряду дали представники Грузії. Кажуть, нашому автопрому терміново потрібні реформи і замовлення, інакше галузь не виживе.
Государство тоже помогать, чтобы найти новые рынки для того, чтобы, а, так сказать, рекламировать или же а, продвигать производство, которое есть внутри страны на, на разных рынках. Потенциал в Украине огромный. Да, может быть, через десять лет будет нулевая, так сказать, таможенная условия, но для этого тоже надо готовиться. Да? Может, через пять лет будет пять процентов или же через, не знаю, там шесть лет три процента, но для этого тоже надо стратегически правильно готовиться, что качество, ну, как бы производства, которое тут, было реально конкурентоспособно на европейский рынок. А европейский рынок, давайте прямо скажем, что выходит где-то десять раз больше, чем российский рынок.
У дві тисячі чотирнадцятому році автовиробники планували збільшити випуск автотранспорту не менш ніж удвічі. Однак ускладнення політичної та економічної ситуації в Україні зруйнували ці сподівання. Що ж стосується прогнозів на цей рік, то поки що вони вкрай песимістичні. Без змін та допомоги з боку уряду така галузь, як автомобілебудування в Україні, просто перестане існувати.